Ми ще раз хочемо подякувати партнеру свята, готелю «Хілтон Даламан». Це один з найкращих готелів для відпочинку на березі Егейського моря. Ну і просто зараз номінація номер 13 «Стартап року». Що стало львівським стартапом і чому саме ця компанія? І це стартап року – івент-агенція «Файне свято». З файним святом свято завжди файне. Ось так, скоріш за все. Насправді, саме ця івент-агенція сьогодні дотична до цього прекрасного свята, так? Наскільки я знаю, саме ви відповідали за освітлення, так? Озвучення і освітлення. Тому нас хорошо, добре видно і добре чутно, тому що агенція «Файне свято» постаралася все зробити. Як гадаєте, чому ви стартап?
Стартап – це за короткий час, за короткий період часу ми зробили, можливо сказати, для нас з Романом поставлена ціль. Вона десь в нашій ідеології виглядала трішечки довше, але ми зробили це набагато швидше, тому що ще рік назад, 30 жовтня, десь приблизно буде рік заснування івент-агенції «Файне свято», ми з Романом винайняли офіс-склад, так скажемо, та, яка розділялась, офіс – це був стіл і два стільці, а склад – це був розділена ширма. Ну, це правда, Роман, але зараз ви можете подивитися на всю цю красу, яку ми здобули з Романом завдяки спільним зусиллям, і я можу тільки подякувати Богові за такого чудового партнера, який з відповідальністю... Можна зараз ваші аплодисменти подарувати для Романа? Тому що дійсно людина, яка з відповідальністю, великою відповідальністю завжди ставиться до своєї роботи. І, звичайно, ми дякуємо журналу «Ріа», який не забув про нас і оцінює наші можливості як найкраще і цією нагородою. Дякую.
Дуже вам дякуємо. І я також вдячний своєму партнеру, бо партнер – це людина, на котру можна опертися, в якій можна подзвонити в першій, другій, третій ночі, і він візьме трубку. І вдячний за це Олегу. І також хочу подякувати всім нашим хлопцям. Тобто це командна гра, ми не одинаки, і ми не можемо двоє творити такі речі. Це техніки, яких ніхто ніколи не бачить. Це люди, котрі приїжджають першими і їдуть з цього свята останніми. Це люди, котрим треба, я особисто з Олегом хочу такий низький уклін, люди, котрих ніколи їм ніхто не дякує, їм не співають многая літа, перепрошую, на весіллях. Це люди, котрі трударі, По-українськи, ну не знаю, чи таке доречне слово, пахарі. Ми вдячні всім нашим хлопцям, котрі нам допомагають. Це світляки, звукачі, це технічне забезпечення, це всі наші партнери. Дякуємо вам, бо без вас цього би не було. Дякую, хлопці.
Дякуємо вам, дякуємо вам за ідеї, і нехай ваш стартап процвітає і надалі. Дякуємо.